Знаєте, яка найголовніша і, напевно, єдина причина наших образ? Це нереалізовані очікування. В кожного з нас є плани, цілі і бажання. І ми можемо підсвідомо перекладати відповідальність на іншого партнера, щоб він здогадався, як потрібно зробити, що потрібно зробити, коли потрібно зробити. І коли це не відповідає нашій дійсності, ну тому що в нашій голові, ну, це якби правильно, логічно, всі так роблять, і мій повинен так зробити, або моя повинна так зробити. І коли це не відповідає дійсності, ми починаємо ображатися. Чому ти не зробив так, як я хотіла? Хоча ти навіть про це і не сказала, або не сказав. Тому, любі мої, будь ласка, робіть все через свій мовний апарат. Комунікуйте зі своїми партнерами і робіть все для того, щоб у вас було те, що ви хочете. Тобто говорити.